Коробочка робочого взуття 20 кг, сорт крем плюс екстра. Дивимося. Перша моделька, яка нас тут зустрічається, ось такі кросівочки. Дуже класні, захищений носик, вони легкі при цьому. Розмір 42. Наступні це також супер легке взуття, але захищений носик. Не знаю, як це працює, але розмір пише сімочка. Ось такі європейська сімочка. Це ідеальний стан. О, також під кросівки. Дуже гарно виглядають. Ну, ці вже будуть такі тяжчі. Розмір 62. Далі ще одна моделька під кросівочки. Ось такі. Оп-оп. Дивимося. Це маленький десь 38-й, 39-й. Так, 38-й розмір. Але взуття все просто в ідеальному стані. Це також дуже красива моделька, 43-й розмір. Ось, вони вже як під червики більше. На резиновій класній підошві. Ці також легенькі. Ось такі. Стан класний. Це нубук, на камері не може виглядати. Made in Romania. Супер. А розмір який не написали. Ну, десь 40-й, 41-й. Далі. Знову моделька під червики. Ось така. 37-й. Наступна моделька буде ось така. П'ятірочка, тобто 39-й розмір. Наступні, ці вже більші будуть точно, це страуси. 43-й розмір. Далі. Ще буде ось така моделечка. 46-й розмір. Це шкіра. Тут всюди носики захищені, це дуже класне взуття робоче. Для продажу, перепродажу це просто. Це те, що потрібно, бо воно не вбиваємо, мені здається. Розмір 37. Далі. Резинові чоботи. Ось такі робочі. 41 розмір. Тут вони такі, ну, моцні. Далі. Така моделька. Також шкіряна. Розмір десь 38. Так, 38. Наступні будуть ось такі чоловічі. Така моделька. Під кросівочки ще ось такі. Також десь 38, 39. Чомусь не пише. Десь 38, 39. І остання пара, яка є в нас в лоті, це такі сандалі з захищеним носиком. На липучках будуть дуже зручно. 44 розмір. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна. Напишіть менеджеру, він вам скаже ціну.